Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні буде новина про Twitch дропси, власне, про новорічні дропси, неймовірно жирні, неймовірно офігезні. Зараз у нас до 30 числа діють ще старі дропси, тобто перегляди на Твічі офіційних блогерів, ми маємо можливість отримати один із багатьох стилів, присвячені битві блогерів, але європейській версії. Тобто там стилі до європейських, власне, блогерів. Доволі цікаві, доволі непогані, можете досі дивитися, потрібно переглянути 6 годин. Однак сьогодні вийшла новина стосовно дропсів, які будуть присвячені, власне, до новорічного наступу. І в нас буде 12 днів танкового Різдва 2023 року, щоденні трансляції з таємними дропс. Що це означає? Що нам будуть за ці трансляції давати можливість отримати прем-техніку 8 рівня. Отже, як воно все працює? Дивіться, як воно буде. Воно буде все тривати з 29 по 10 грудня, з 15 години. Я так розумію, кожного дня з 15 буде до 10 грудня до 22 години. Будуть проходити стріми на офіційному каналі World of Tanks. Хто не знає, де шукати, заходимо на сайт Wargaming, і тут в цій новині є посилання на офіційний канал. Заходимо, дивимось. Є невеличкий календар того, що, власне, як буде відбуватися по днях, чого чекати. Потім заслужена нагорода, до речі, 30-го буде числа, хто там питався, коли вона і що як. Потім початок новорічного наступу, будуть відкривати коробочки тут, <clears throat> трансляції танкового Різдва, перегонний турнір на ЄБР 105-му. Не знаю, як він буде проходити, ну, напевно, буде, можливо, і цікаво. Подивимось. Потім 8 числа якась там історична трансляція, і 9-10 у нас буде показ матчу 7 на 7. З цим усе зрозуміло. Потім, впродовж кожного дня, 12 днів, нам будуть нараховувати таємні дропси серед нагород, які будуть Карі, Астрон Рекс, Шкода Т-56 і Віпера. Чи варто дивитися? Так, варто. Чому? Тому що минулого разу мені випала Віпера, що доволі таки непоганий прем, офігезний, мені дуже сподобався. При тому на халяву я не жалію жодного разу, що подивився Twitch. Звичайно, декілька разів, та фактично кожного разу мені випадали 2D стилі, але тим не менше, хоча б один раз отримати прем-танк 8 рівня, це дуже і дуже жирно. Потім таємні дропс гарантують випадіння випадкового предмета з наявного переліку. Ціни предметів, як от преміум техніки, випадають не так часто, як звичайні. Коли отримаєте і заберете таємний дропс, ви можете дізнатися його вміст, зайшовши у гру до 18 грудня. Тобто до 18 грудня вам потрібно зайти буде в гру, якщо ви, ну, просто дивитеся Twitch і не заходите в гру. Тут у нас розписано по днях, що і коли буде. По годинах, дивіться. Буде трансляція з 15 по 19 і з 00 до 03. Чому так, не знаю, але тим не менше буде так.
День другий так само, і знизу є нагороди, дивіться. Тобто заходимо на сайт і дивимося. Перший день можна пропустити, другий день БТ-7 артилерійський можна пропустити, третій день пропускати не варто, тому що з нагород день танкового преміум аккаунту або резерви, або Шкода Т-56, що без сумніву являється одним, напевно, з найкращих премів на восьмому рівні. Потім, знову ж таки, 2 числа у нас також жирний дропс, тому що може випасти Віпера. Являється доволі непоганим премом. Дивимося по часу з 13 по 19 годину, тобто кожного дня буде час трошки, напевно, змінюватись. Так, якщо тут 30 числа з 15 години, то тут уже бачимо з 13. Звертайте на це, будь ласка, увагу. Потім день п'ятий. Також доволі непоганий прем буде у нас. Це буде Еміль 1951. Доволі непогана, скажу я вам, машина, як на своєму рівні. Потім день 6, 4 числа можна пропустити, сьомий день можна пропустити, потім 6 числа, хто не брав того другого, має можливість отримати, переглядаючи з 16 години по 19 або з 00 до 03. Ну, тобто часу буде достатньо. За кожен із цих дропс потрібно дивитися 180 хвилин. 180 хвилин перегляду, тобто 3 години. Так, по суті. Так, для того, щоб забрати цей от дропс. Потім, 7 числа також доволі непоганий такий премчик М4А1 FL10 на барабанний, на 4 снаряди, цікава машина. Якщо б забрати, було б непогано. І тут дивіться, яка цікава у нас новина на 8 число з 17 до 20:30. Тобто у нас тут таке, можна сказати, впритик дивитися, але у нас будуть дві нагороди. За 90 хвилин маємо можливість отримати Астрона Рекса. За 180 хвилин маємо можливість отримати Лорейн 40 тонн. Або компенсацію. До речі, компенсація, наскільки я розумію, да, її вартість буде компенсовано кредитами, якщо у вас є дана премтехніка. Потім у нас 9 числа з 17 по 22, часу, в принципі, вистачає. Канон Ягдпанзер, доволі таки непоганий премік на своєму рівні, такий контр-ЛТшка, але при тому ПТшечка. І найбільш жирний, скажімо так, це день 12. У нас можливість є отримання 2D стилі Веліт, 2D стиль Touchdown. Тобто, щось із цього точно вам випаде за 180 хвилин. Так, 3D стиль Граніт для 277, доволі таки цікаво. Потім один день танкового преміум аккаунту, 14 днів танкового преміум аккаунту, Карі, Сомуа і Скорпіон, що це, напевно, найжирніший, тобто на 12-й день, на 10 число, заходимо і обов'язково переглядаємо Twitch.
Це от такі основні, скажімо так, новини стосовно Твіча, але це не все. Чому не все? Тому що вчора, зайшовши в гру, у нас була така от новина, яка чомусь зникла, і я не можу її знайти. На польову пошту мені прийшла новина про те, що окрім тих трансляцій буде ще також монетки, і тут її вже немає. Можливо, вони передумали, можливо, поміняли і цю новину швидко, скажімо так, прибрали. Тобто, що було з нагород? От якщо ми заходимо на склад зараз і цей у Twitch, так, де воно там є, поставки стилу, магазин жетонів. Тобто у нас є такі нагороди, там були також дні танкового преміум аккаунту, була премтехніка і 7 рівня, це був Т-26Е3, по-моєму, Eagle 7 так званий. І це були два 2D стилі, ні, не 2D стилі, а 3D стилі. Один на Пазіка 10-го, тобто з дослідженої техніки, хто не знає, із гірляндами такий стиль прикольний, я вам зараз його не зможу показати. Але ця новина чомусь зникла, і я не знаю. На оцього от Пазіка. І також був офігезний стиль на Бабаху. Саме той стиль, який був із новорічних коробок, тобто... Так, Британія, я не там шукаю. На Бабаху цей, знаєте, із ніби локомотивчик. Чух-чух, цей стиль. <laughs> От був на Бабаху, і ця новина чомусь кудись зникла. Можливо, вони якось будуть перероблювати. От дивіться, зараз новини цієї немає. Хто також бачив, от ми вчора з хлопцями якраз обговорювали цю новину, куди вона пропала, яким чином, кудись зникла, її досі немає. Можливо, вони саме Wargaming вирішили переробити цю задачу і таким чином дати нам оці от преми, або, можливо, ця новина вийде трошки пізніше, побачимо. Отже, це були такі основні новини стосовно Твіча. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.